Коли я показала свою розсаду, люди стали питати, чи продаю я свої помідори. Ну як можна продати свої помідори? Помідорів мало не буває. Я вирощую ті помідори і всі помідори їм, з'їдаю. У мене знаєте, скільки тих помідорів? Я ж така теж, бачите? Які в мене помідори. <laughs> Їсти люблю. Попробуй мене прокорми, знаєте, скільки города надо. Сьогодні якийсь там в мене жених появився з теплицею. Помідори мої, помідори, помідорна я невеста, сама така помідора, помідора, помідорна, помідоровна. Беріть невесту з моїми помідорами.